На гарячу лінію два два один Магнолії Т В зателефонував чоловік. Він розповів, що на один із штрафмайданчиків на правому березі столиці напали невідомі в масках. Коли наша знімальна група примчала на місце події, там були військові, які заблокували вхід та вихід на штрафмайданчик. Слідом за нашим екіпажем приїхала міліція. Навколо скупчилися люди та журналісти, але ніхто не міг пояснити, що відбувається за високим парканом. І лише через годину з території штрафмайданчика вийшли два чоловіка. І вже після першої репліки до них була прикута вся увага оточуючих.
В поле нашей деятельности попала вот эта незаконная стоянка, э, которую крышевал Захарченко. Единственная фирма, которая могла продавать э, забранные у людей автомобили, ну, банковские.
Чоловіки розповіли, що на цей майданчик забирали автівки за банківські борги і запевняли, що він уже давно працює незаконно.
Здесь автомобили сохраняются недолжным образом. Они не опечатаны на всех э, бумажках, ни на одной бумажке нет печати, то есть разные номера, то есть абы как.
Чоловіки повідомили, що власники цього майданчика втекли, а правоохоронці, які тут були, від коментарів відмовилися. Натомість активісти запевнили нас, що тісно співпрацюють з міліцією.
Содействуют, да.
Сейчас совместно с милицией будет проводиться опись э, машин полностью вся. И совместно с милицией будет выставлена охрана, чтобы ни одна машина до выяснения полностью этого не ушла.
Головна мета, кажуть активісти, закрити незаконний штрафмайданчик, знайти власників автівок та дізнатися, за яких обставин машини були вилучені. Утім, це ще не кінець історії. У нас виникло чимало запитань до правоохоронців. У столичній міліції на них пообіцяли відповісти пізніше. Тож ми і далі стежимо за подіями, які розгортаються біля цього скандального штрафмайданчика.